Здорово, гайз! Ну що ж, нарешті відбувся та пройшов у нас Arnold Strongman Classic, і варто сказати, що був він доволі класний. Ці змагання, безперечно, поставили дуже високу планку для наступних топ-турнірів сезону. Тут було усе. Хороший склад учасників, хоча, на жаль, і без українців, цікаві та видовищні вправи, ну і яка-не-яка інтрига, що тривала фактично до останнього виступу переможця турніру. Отож, не буду вас маринувати очікуваннями, нагадаю тільки про важливість коментаря, вподобайки та підписки на канал, ну і вйо до огляду. Як ви знаєте, перша вправа – це Elephant Bar Deadlift. Тут атлетам давалося по три спроби, у кожній з яких стронгмени самі замовляли собі вагу. Першим виходив канадець Макс Бодро, і він одразу отримав бублик у свій доробок, не справившись із вагою триста сорок один кілограм. Одразу за ним розмістився дебютант Нік Гвардіон, який успішно затягнув триста п'ятдесят чотири кілограми, але сама організація цієї вправи зіграла з ним невеличкий такий поганий жарт, бо одразу після вдалої спроби до нього підійшли і сказали, що він зараз буде тягнути ще раз. В результаті Нік успішно зафейлив другу спробу і завершив виступи у цьому івенті. Всього один успішний ліфт зафіксував також і шотландець Том Стольтман, найсильніша людина світу двадцять четвертого року, справився із вагою триста дев'яносто один кілограм. У своїй спробі номер два Альбатрос видав просто шалену боротьбу, але, на жаль, чотириста чотири із половиною кілограми йому не зайшли. Вдало потягнув цих чотириста чотири Лукас Хаттон, після чого доволі впевнено йому підкорилася також і вага у чотириста двадцять кілограм. І це, до слова, забігаючи наперед, його найгірший результат по балах на цілому Арнольді. Можна навіть сказати, результат провальний. Уявляєте собі, так? Це реалії сучасного стронгмену. чотириста двадцять кілограм на становій тязі може бути провальним результатом. В голові не вкладається. Десь тут трохи розважитись виходить і Хафтор Bjornson. Він зазвичай в такій організації тяги виходить на вагу вже чотириста п'ятдесят кілограм, але тут вирішив розпочати із чотириста шістнадцять. На шостій позиції із результатом чотириста тридцять шість кілограм розмістився ще один американець Остін Андраде. Після цієї спроби він замовив собі вагу у тисячу один фунт або по-нашому чотириста п'ятдесят чотири кілограми, але на це його спина сказала не сьогодні. А от далі у просто наджорстокій боротьбі своїх чотириста тридцять вісім з копійками кілограм затягнув Еван Сінглтон.
чотириста сорок п'ять кілограмів у своїй другій спробі затягнув американець Трей Мітчелл, але варто сказати, що по ній одразу стало зрозуміло, що ніяких п'ятсот один кілограм Трей тягнути не буде. На два кілограми більше, чотириста сорок сім кіло, затягнув Бобі Томпсон. Зробив він це також із шаленою боротьбою, і подальші виступи показали, що саме тут він, напевно, і залишив усі свої сили. Доволі очікувано друге місце після Тора у цій вправі займає Мітчелл Hooper. Цих чотириста п'ятдесят кілограм, як на мене, виглядали на порядок легше, аніж чотириста сорок два на Rogue Invitational, і, як мені здається, варто сказати, що лось уже небезпечно близько підійшов до Хафтора Bjornson у становій тязі. Якщо він поставить собі завдання бути найкращим дедліфтером, то, думаю, цілком зможе його реалізувати. Ну і, звичайно, сам Хафтор Bjornson. Він у своїй другій спробі повторив своє досягнення дві тисячі двадцятого року і затягнув чотириста шістдесят п'ять кілограм. Виглядали вони доволі непогано, але все ж після цього стало зрозуміло, що шансів потягнути п'ятсот один кілограм у Тора є зовсім мало. На превеликий жаль, омріяні для Хафтора та його прихильників п'ятсот один ледь-ледь відірвалися від підлоги.
Come on, Thor!
Слова Хафтора та якийсь типу аналіз цього, я думаю, ми розберемо протягом тижня, а зараз давайте перейдемо собі до вправи номер два. Тут атлетам потрібно було підняти гантелю вагою сто тринадцять кілограмів, сто двадцятип'ятикілограмовий природній камінь та один з логліфтів, важчий сто дев'яносто п'ять кілограмів або легший сто сімдесят п'ять кілограмів. Як і личить такому важкому змаганню, як Arnold Strongman Classic, успішно підняти всі три елементи зуміли далеко не всі. Такі хороші дедліфтери, як Бобі Томпсон, Макс Бодро чи навіть Еван Сінглтон взагалі не дійшли до колоди. Багато балів втратив тут, на жаль, і Том Стольтман. Він двічі намагався справитись із колодою сто дев'яносто п'ять кілограмів, але зрештою майже одночасно із сиреною зупинився на одному підйомі сто сімдесят п'ятого локу.
On that big log, that takes energy out of you.
Yeah.
You can see the clean is hard there.
Of course, we call this the light log, but it's still three hundred eighty-five pounds.
Get balanced. He gets it. Yes, he does.
дванадцять очок до свого активу записав Остін Андраде, успішно піднявши всі три елементи, включно із локом сто дев'яносто п'ять кілограмів.
Is he clean to the shoulder?
Good press.
Yes.
Аналогічний результат показав і Мітчелл Hooper. В один момент він змусив дуже сильно напрягнутися оцих трьох дядьків, які ходять до одного барбера, але все ж таки успішно підняв сто дев'яносто п'яту колоду. Ну а далі Hooper, скоріш за все, зрозумів, що три повторення йому ніяк не осилити, а Хафтор Bjornson навряд чи готовий підняти сто дев'яносто п'ять кіло. Тому зупинитися на досягнутому і поберегти сили для майбутніх вправ виглядало стратегічно дуже грамотно. Bjornson насправді дуже допомогло те, що він виходив останній на цю вправу. Він уже знав усі результати своїх суперників і спокійно та впевнено піднімає гантелю, камінь, а потім і двічі сто сімдесят п'ятий лог.
Tall.
Tied with Tom Stoltman here, and as you mentioned, the tie this for fifth place outright.
See it. One more. Come on.
No problem
Yes.
Good.
for Hafthor Bjornsson.
Досить очікувано переміг у цій вправі Лукас Хаттон. Гантеля та камінь для нього не склали абсолютно ніяких проблем. В принципі, те саме можна сказати і про важчу колоду. сто дев'яносто п'ять кілограм, три повторення. Лукас, безперечно, зараз один із найкращих у світі в цій вправі.
Nice clean. Looked a bit better than the first clean.
Uh, head through.
Yes!
Three reps for Hatton.
Yeah, solid. Three solid reps.
Також дуже сильний у жимовому компоненті і Трей Мітчелл. Він відстав від свого співвітчизника всього-навсього на декілька секунд. Завдяки такому хорошому перформансу ковбой Трей ділив другу сходинку із Хафтором Bjornson після другого івенту першого дня. Але, на жаль, далі у класиці Arnold Strongman Classic Timber Carry на нього чекав абсолютний провал. Цьогоріч атлети не пробігали усю дистанцію за вісім секунд, як це було у двадцять четвертому, але, звичайно, є декілька хороших результатів. Досить очікувано виграв вправу Мітчелл Hooper, показавши час трошки менший за одинадцять секунд. За ним розмістився Лукас Хаттон, який був на півтори секунди повільнішим. До слова, американець був єдиним учасником, який не випустив цей колодязь із рук, проте навіть це не допомогло йому бути швидшим від лося. Замкнув трійку Еван Сінглтон, це принесло йому хороших вісім балів до турнірної таблиці. Остін Андраде став четвертим, він зумів вкластися в дев'ятнадцять секунд, ну і останнім, хто подолав усю дистанцію, був Хафтор Bjornson. На це у нього пішло майже двадцять три секунди, бо він декілька раз впустив колодязь. Нагадаю, що минулого року він пробіг цю дистанцію за вісім цілих чотири десяті секунди, але і виглядав Тор дещо сухіший. Цілком можливо, що зараз саме ця більша залитість негативно повпливала на хват атлета.
Дуже прикрий виступ у цій вправі видався у Макса Бодро. Мало того, що канадцю не зарахували найкращий результат через те, що він не дійшов до лінії декілька сантиметрів. Плюсом до цього канадець порвав біцепс і завершив виступи на Арнольді. Другий змагальний день розпочався вправою Big JERK. Я її очікував, напевно, найбільше, бо боротьба тут обіцяла бути просто неймовірною. В принципі, так усе і склалося, і цей івент повністю виправдав мої очікування. Я насправді дуже радий тут був за Хафтора Bjornson, якому вдалося підняти двісті тридцять два кілограми, в той час, коли на тренуваннях його двісті тридцять ледь не прибило. Це дозволило йому розділити очки із іншими конкурентами за третє місце і фактично поберегти собі нерви у цій боротьбі за третє місце. Окрім Тора, двісті тридцять два кілограми підняли також Остін Андраде, Том Стольтман та Еван Сінглтон. Від декого з них очікувався кращий виступ у цій вправі. Наприклад, Еван Сінглтон зробив спробу на чотириста сорок два, навіть зробив дві, але обидві невдалі. А от в Тома Стольтмана нарешті аж у цій вправі ми побачили усмішку на обличчі. Розпочав він трохи важкувато, але потім кожен наступний підйом давався йому все легше і легше, і, скоріш за все, якби була ще одна спроба, то і двісті сорок два він би подужав. Але таких спроб у Тома більше не залишилось. Ну а основна боротьба за перемогу тут велася між Hooper, Мітчеллом та Лукасом Хаттоном. Міч та Трей зупинилися на вазі двісті сорок два кілограми. Варто сказати, що через кращу техніку Hooper тут був дещо повпевненіший за свого американського колегу, але у обох із них спроби на цій вазі закінчились і очки вони поділили. А от Лукас Хаттон у бікджерку просто непристойно сильний. Кожна його спроба, грубо кажучи, виглядала так, ніби робить він це із однаковою вагою. А от фінальний результат Лукаса у двісті сорок сім кіло точно не відображає його реальний разовий максимум. Як на мене, то це виглядає так, що як мінімум десяточку ще точно можна було б накинути.
Give it to him. Look at that.
У передостанній вправі атлетам потрібно було завантажити на сани дві колоди, після чого відбуксувати їх на визначену дистанцію. Хафтор Bjornson, незважаючи на те, що є далеко не найшвидшим учасником, дуже класно показує себе у подібних івентах. Тому його перемога тут для мене оце так поворотом не стала.
Також хороший результат тут зумів показати і Том Стольтман, але, як на мене, то Альбатрос за належної мотивації міг би вичавити з себе і дещо більше. Лукас Хаттон також був доволі швидкий, але перевершити досягнення ані Тома, від якого він відстав на дві соті секунди, ані тим більше Хафтора Bjornson він не зміг. Ну і Мітчелл Hooper як лідер турнірної таблиці виходив останнім на цю вправу, ну і він уже розумів, що йому просто кров з носу треба втулитися десь між Хаттоном та Стольтманом, а в ідеалі навіть обігнати Стольтмана. Лось дуже швидко завантажує дві колоди, а потім достатньо швидко відбуксовує сани, що й дозволило йому обігнати Тома на дві секунди. Таким чином, Міч буквально забезпечує собі третю поспіль перемогу на Arnold Strongman Classic. У Лукаса Хаттона, звичайно, ще були шанси, але вони суто математичні на папері. Ну і остання вправа – підйом кулі на плече. Мітчелл Hooper впевнено, спокійно робить два підйоми важкої кулі, паралельно з цим заграє із місцевою публікою, Арнольда на цей раз на сцену він уже не кличе, ну і потім йде собі святкувати перемогу, повторюсь, на третьому поспіль Arnold Strongman Classic. Тор, попри усі свої старання, зумів видати тільки один підйом, але навіть і без цього його третє місце вже було заброньовано. Для того, щоб Андраде або Трей Мітчелл скинули його з п'єдесталу, Хафтору потрібно було не зробити жодного повторення ні з важкою кулею, ні з легкою. Лукас Хаттон, напевно, безперечно розумів, що Hooper у турнірній таблиці йому вже не обігнати, але попри це він знову дав нам на кінець хороше видовище. Йому вдалися три підйоми кулі вагою сто вісімдесят три кілограми і, як наслідок, друге місце у дебютанта Arnold Strongman Classic. Також на три повторення спромігся Том Стольтман, але, на жаль, на останньому він втратив рівновагу і впустив кулю туди, де не треба. Організатори для чогось придумали правило, що її обов'язково потрібно кинути на мат, інакше повторення не зарахують. Ну і досить неочікувано ультанув тут Остін Андраде, його вистачило аж на цілих чотири підйоми. Саме це дозволило йому обійти Трея Мітчелла та посісти четверту сходинку. Ну якось так, друзі. Не знаю, як вам, а мені, наприклад, дуже сподобався цьогорічний Арнольд і повторюся, що він задав дуже високу планку для наступних турнірів.
На тижні я обов'язково постараюся вам зробити огляд на Strongwoman, ну і про бодібілдинг, напевно, не варто забувати. Тож напишіть у коментарях, чи будете чекати на ці відео. Також планую подивитися, що там говорили основні дійові особи, і зліплю із цього для вас також щось цікавеньке. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та перегляд. Обов'язково пишіть коментарі та ставте вподобайки, бо це дуже допомагає у просуванні відео. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо та бувайте здорові!